Вітаємо вас, дорогі слухачі і глядачі нашого каналу. Сьогодні ми хочемо провести коротку розмову про підліткове служіння у нашій церкві. В гостях у нашій студії є Евеліна. Вона є дуже активним учасником підліткового служіння. Вона одна з тих, яка була у витоках цього служіння. Пам'ятаю, десь років два назад, два тому вона збирала команду молодих людей і разом з ними намагалися щось організувати. І початки були досить такими, скажімо, цікавими. Але на сьогоднішній день ми вже маємо повноцінне підліткове служіння, де працює багато людей, працює активно молодь, працюють самі підлітки, запрошують інших підлітків. І ось зовсім недавно в нас було так зване закриття сезону. Тому я хотів би задати декілька питань для безпосередньо учасника цього підліткового клубу. І ми дізнаємося певні цікавинки про підліткове служіння. Отже, зовсім недавно було закриття сезону. Евеліна, скажи, будь ласка, яка взагалі ціль підліткового служіння в нашій церкві?
Ну, я думаю, це той осередок, де можна задіяти підлітків. Це якби ще одна можливість їх привести до Бога, тому що зараз насправді багато є доріг і вабить підлітків зовсім інше, світ вабить, і тим самим це служіння – це як задача зацікавити самих підлітків, навіть якщо й вони віруючі, щоб вони зацікавилися саме Богом, щоб вони зрозуміли, що церква – це не лише прийти на служіння, а це справді працювати, задіюватися і працювати в церкві, бути в церкві і насолоджуватись від цього.
Тобто я так зрозумів, що підліткове служіння допомогло активізувати всіх молодих людей церкви, згуртувати їх, об'єднати їх і спонукати їх робити певні корисні справи. І, мабуть, наступне питання, яке виходить з першого, все-таки хотілося б дізнатися, а чим ви займалися на підлітковому служінні? Ви його називали клубом. Все ж таки, що там відбувалося?
Ну, найперше, це ми молилися, обговорювали деякі теми, старша молодь вела в цьому. А також в нас були пісні, ми співали. Ну і була інша частина, коли ми більш розважалися, були конкурси, грали в м'яча на дворі, ну, вільна обстановка, було завжди по-різному. Так.
Добре, а чи ти можеш пригадати якийсь такий найбільш пам'ятний, найбільш оригінальний, особливий момент, гру, подію, яка відбулася протягом року? От якась річ, яка просто не стирається з пам'яті. Коли ти згадуєш підліткові клуби, і ти завжди пам'ятаєш ось цей момент, який відбувся протягом року.
Пам'ятаю, була тема молитва, і ми тоді всі сіли тако колом. Ну, перед цим ми написали на плакаті потреби, за які ми хотіли б, щоб молилися. Було досить багато, там повністю описаний плакат, і ми всі сіли колом, тримаючись за руки, і почали молитися. Там ще ми писали окремо анонімно записки, хто за що молиться, і молилися за ті потреби. Ну, і кожен так молився, це запам'яталося.
Тобто, як ви бачите, наші дорогі слухачі, що підліткове служіння – це не тільки розваги, це не тільки веселощі, але це дуже глибокі духовні моменти. І, ну, як на мене, мене як служителя це справді дуже тішить, що молоді люди, вони розуміють, що будь-яка справа, вона будується на молитві. І коли ти молишся, коли ти шукаєш Бога, то Бог дає успіх тій справі. Ну і все ж таки, пройшов рік часу. Ви багато працювали, я недавно дивився відео, і судячи з того, що там було показано, то у вас був дуже класний час. Дуже веселий час, дуже оригінальний, дуже нестандартний час в незвичному форматі, і це зрозуміло, тому що це підлітковий клуб. І питання таке, як ти вважаєш, що вам вдалося досягнути за цей рік вашої посвяченої праці? Ви багато інвестували і часу, і фінансів, і талантів, і чого тільки. Що вам все ж таки вдалося досягнути за цей рік підліткового сезону?
Ну, в першу чергу, ми якось об'єдналися з тими підлітками, які були в церкві. Ну, можливо, не всі. Ну, це більше торкається до дівчат. Ми стали такими більш єдиними. І важливо те, що в нас відбулися знайомства нові. Ми також здобули друзів собі і невіруючих, які, ну, можливо, не постійно приходили, але ми вже тепер в добрих стосунках. Із інших церков також ми почали дружити, є певні люди.
Чудово, чудово. Дуже дякую за відповіді. Що ж, друзі, ми будемо завершувати наш ефір. І отже, протягом цих декількох хвилин ми змогли порозмовляти з представницею підліткового клубу, одною з активісток, і почути, що ж насправді відбувалося протягом року підліткового служіння в нашій церкві. Ми сподіваємося, що минуть літні канікули, наша молодь набереться сил, влітку вони будуть займатися іншими справами, і ми продовжимо цю справу з новим натхненням і будемо досягати підлітків для Ісуса Христа, будемо служити їм і будемо приводити їх до пізнання істини. Наш ефір завершується. Дуже дякуємо, що були з нами. Божих вам благословінь, Божого миру і Божої охорони.